Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Розпочнімо урок з перевірки домашнього завдання до першого блоку уроків. Перевірте, чи правильно ви розгадали кросворд «Мезоліт».
Так.
На сторінці три. Чи правильно пронумерували назви відповідно до послідовності періодів кам'яної доби? Під номером один палеоліт, під номером два мезоліт, під номером три неоліт. І завдання номер чотири. Позначити неправильне твердження. Неправильне твердження про дифузію. Ось правило. Ви його прочитали і визначили, що це неправильне твердження. Діти, чи є у вас запитання щодо домашнього завдання? Немає. Перегортайте аркуш з домашнім завданням до другого блоку уроків. Переглянемо з вами трейлер із завданнями до цього блоку уроків.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Що слід зробити, аби гарно підготуватися до діагностувальної роботи з історії?
Що таке ЮНЕСКО? Які туристичні об'єкти Івано-Франківської області входять до списку світової спадщини ЮНЕСКО? Як розмістити відомі тобі хімічні елементи в таблиці? Як відбувається дифузія у воді?
Працюємо у зошиті тиждень сімнадцять на сторінці чотирнадцять. Прочитаємо разом тему уроку сто сорок вісім з розділу «Україна у світі». Читаємо. Повторення вивченого про життя давніх людей кам'яної доби.
Вивченого для давніх людей кам'яної доби.
Пригадаємо періоди кам'яної доби. Ваня,
Палеоліт, мезоліт, неоліт.
подивіться, діти, на екран. Прочитаємо разом. Найдовшим періодом
Період
Період
була кам'яна доба.
доба.
Час, коли
час
Час, коли люди виготовляли знаряддя праці
люди виготовляли знаряддя праці переважно з каменю.
переважно з каменю.
Палеоліт – найдавніший
Найдавніший
Палеоліт – найдавніший період кам'яної доби,
період кам'яної доби, який поділяють
який поділяється
пізній мезоліт,
на ранній, середній та пізній.
на різні ранні, середні та пізні палеоліт.
Великих
Мезоліт
мін у
Мезоліт
– середній кам'яний
періоди
середній
вік,
способу життя
кам'яний
період великих змін у природі та способі життя первісних людей.
період великих змін в природі та способі життя людей, первісних людей.
Початок мезоліту збігається із завершенням льодовикового періоду.
Початок мезоліту з із льодовикового періоду.
Отже, кам'яна доба – період нашого минулого, коли люди для виготовлення знарядь праці використовували переважно камінь. Напишіть пропущене у таблиці «Кам'яна доба». Якого періоду не вистачає?
Мезоліт.
Ваня?
Мезоїд. Мезоїд.
Мезоліт. Пишемо. Хто ще не написав, пишіть. Мезоліт. Беріть зелений олівчик. Зафарбуйте комірки з назвами вже відомих нам періодів. Ось так. Так, ми вивчили про життя давніх людей в період палеоліту та мезоліту. Розпочнімо підготовку до діагностувальної роботи з історії. На сторінці тридцять дев'ять попрацюємо з картою знань стоянки кам'яної доби. Гортайте, діти, зошит, знаходьте там карту знань на сторінці тридцять дев'ять. Пригадаємо стоянки періоду палеоліт. Отже, ранній палеоліт. Читаємо, стоянка називається. Вмикайте мікрофон.
Королевська стоянка.
Королевська стоянка.
Королевська стоянка, так. Стоянка середнього палеоліту. Читаємо.
Пещера
Печера Київку.
Печера Киїк-Коба.
Оба.
Стоянки пізнього палеоліту. Ведемо пальчик за стрілочкою. Читаємо разом. Мізинська
Стоянка.
Яка стоянка.
стоянка, а ще Кирилівська стоянка.
Кирилівська стоянка.
Кирилівська стоянка.
Отже, пригадали, що стоянки палеоліту: Королевська, печера Киїк-Коба, Мізинська та Кирилівська. Прочитаємо назви стоянок періоду мезоліт.
Печера Мурзак Коба,
Коба, Фатьма, Коба,
печера Фатьма Коба, грот Кам'яна могила і Гребениківська стоянка.
Кам'яна, Могила, Гребенівська стоянка.
Повторили. Повертаємося знову на сторінку чотирнадцять. Прочитаємо першу групу слів і словосполучень і знайдемо, закреслимо зайве слово чи словосполучення. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Королевська стоянка,
Стоянка, Мізинська стоянка,
Мізинська стоянка, Палеоліт,
Літ,
печера Фатьма Коба, печера Сиїк Коба.
Коба, Киїкова.
Отже, знайдіть зайве серед цієї групи. Пропоную трішечки відпочити з піснею «Нас історія навчає», а потім продовжимо роботу.
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.
А ми рухаємося далі. Підготуємося до діагностувальної роботи. Візьміть, діти, участь в історичних перегонах на човнах. У вас є чотири хвилини, щоб обрати правильні відповіді, уписати букви відповідей у зірочки і скласти слово з отриманих букв. Готові? До роботи!
Стоп. Яке слово ви склали? Будь ласка, вмикайте мікрофон, говоріть.
Човен.
Єгор, у тебе яке слово?
Теж човен.
Маша Сміян, Соломійка.
Човен.
Перевірте себе. Увага на екран. Прочитаємо інформацію. Це цікаво разом з диктором. Про плавальні засоби. На сторінці шістнадцять знайшли текст. Читаємо разом з диктором.
Це цікаво. Перші плавальні засоби винайшли близько ста тисяч років тому.
Цікаво. Перші плавання знайшли сто тисяч років тому.
На думку науковців, ідея створення човна могла виникнути в давніх людей під час спостереження за стовбуром дерева, що пливе по річці.
На думку науковців, ідея створення човна давніх людей під час спостереження де коли порі першим човном пліт, засіб, який зв'язавши між собою кілька колод.
Тож першим човном був пліт, засіб, який створили, зв'язавши між собою кілька колод. На зміну плоту прийшли човни-довбанки, виготовлені способом видовбування чи випалювання вмісту стовбура суцільного дерева.
На зміну довбанки виготовлені вживання
Проте на такому човні не
сусіднього
Проте
можна було перевозити багато вантажу, до того ж він
не можна
вантажу
легко перевертався.
до того легко перевертався.
перевертався.
Так, діти, як називається оцей плавальний засіб?
Плот.
Плот.
Так, це читаємо разом пліт.
Плот.
Плід.
Засіб, який створили, зв'язавши між собою кілька колод.
Плід засіб, який зв'язавши між собою кілька колод.
А це ж як називається плавальний засіб?
Колод. Човен. Човен.
Човен.
Читаємо. На зміну плоту
Човен.
Плоту
прийшли човни довбанки,
Прийшов човен.
Довга.
виготовлені способом видовбування чи випалювання вмісту
Падування.
Міст.
стовбура суцільного дерева.
Дерева.
Так, проте на такому човні не можна було перевозити багато вантажу. До того ж він легко перевертався. А Ая запрошує вас взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Готові, діти? Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
Уважно подивіться на екран. Ваша відповідь, діти. Ігор,
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять тисяч ти хотів сказати, так?
Двадцять п'ять.
Ваня, у тебе яка відповідь?
Двадцять п'ять тисяч. Двадцять п'ять тисяч.
Теж двадцять п'ять.
Двадцять п'ять.
Маша Улахли,
Двадцять п'ять тисяч.
Двадцять п'ять.
ваша відповідь, діти.
Двадцять п'ять тисяч.
Вітя,
Двадцять п'ять тисяч.
перевірте себе. Розумнички, двадцять п'ять тисяч тварин. Запишемо у зошиті результат лічби. двадцять п'ять тисяч.